Всіх вітаю на своєму каналі. Для новеньких хочу представитися. Мене звати Галя, і я проживаю в Америці вже 17 років. У мене є двоє діток: Катруся, Марк. У нас інтернаціональна сім'я. Ми живемо у штаті Пенсільванія, але дуже близько до кордону двох штатів – Огайо та Західна Вірджинія. Тому майже щодня проїжджаю всі три штати.
І мій канал про життя в американському селі. Я вас з собою беру у наші подорожі, показую наше повсякденне життя, чим я займаюся на городі, в садку. Також ділюся своїми рукодільними роботами. Я вишиваю хрестиком прикраси, ходжу з ними на ярмарки.
На моєму каналі ми разом будемо подорожувати по цікавих місцях. Ходитимемо на шопінг у різні магазини. Показуватиму огляд покупок та цін на них. Ділитимусь рецептами своїх страв і смаколиків. Також буду вас брати на ярмарки, показуватиму свої рукодільні вироби, а іноді проводити майстер-класи. В садово-городній сезон працюватимемо разом на моїй ділянці. Ну а в дорозі час від часу будемо теревенити на різні теми.
Якщо вам цікава така тема, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, будь ласка, на канал, залишайте свої вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео.
Несе Галя воду.